Чемпіонат Одеської баскетбольної ліги, або скорочено ОБЛ, взяв старт 10 жовтня. Розпочати зимовий сезон у аматорському баскетболі Одеси випала честь командам «Домоград» та «Каліпсо», які зустрілися у стартовій грі турніру у спорткомплексі «Політехнік». Зауважимо, що у сезоні 2015-2016 років чемпіонат ОБЛ буде проходити за новою формулою. Усі чоловічі команди, яких поки що набралось 21, стартують у спільному турнірі у одне повне коло. По завершенні першої стадії змагань 10 сильніших колективів сформують суперлігу. Решта буде грати у турнірі бізнес-ліги. Обидві ліги проведуть ще одне коло вже у своєму дивізіоні, після чого стануть відомі учасники матчів плей-офф. Суперліга буде розігрувати великий кубок, а також визначить чемпіона та призерів чемпіонату ОБЛ. Команди бізнес-ліги розіграють малий кубок. Окрім того, планується провести турніри ОБЛ у двох дитячих лігах 2003-2004 та 2005-2006 років народження. Вже у першій грі чемпіонату можна було побачити особливості нового турніру. Тут відбулось протистояння досвідченого турнірного бійця команди «Домоград» та новачка ОБЛ «Каліпсо». Втім, стартове хвилювання далося взнаки у гравців обох колективів, які більше 2 хвилин не могли відкрити рахунок у зустрічі. Першими оговтались більш досвідчені баскетболісти «Домограду», які виграли першу чверть з рахунком 22-9. Надалі гра вирівнялась, та «Каліпсо» зуміло трохи наздогнати суперника. У останні 10 хвилин «Домоград» знову додав обертів, виграв четверту чверть з рахунком 24-12 та усю гру загалом 78-53.
То есть самое, самое приятное ощущение. Очень-очень будет, я думаю, интересно в этом году лига. Есть возможность поиграть как с хорошими командами, так и среднего уровня командами, то есть проверить свои силы.
Ну, сегодня стартовая игра, в целом, самая первая игра этого турнира. И, в общем-то, соперник оказался сильнее, вы расстроены или для старта ничего?
Ну, для старта, в принципе, это хорошая команда. Во-первых, это все воспитанники одного года нашей СДЮШОР, поэтому команда сыгранная. У нас достаточно так люди собраны, скажем так, не впопыхах, но, в принципе, на скорую руку. Поэтому это у нас третий матч, были два товарищеских. В принципе, я считаю, что это неплохой результат.
Вы собираетесь на какие-то серьезные результаты рассчитывать в этом турнире или вы хотите просто силы попробовать?
Не, хотим, конечно, попасть в десятку. Ну, то есть постепенно, постепенно будем готовиться. Может, у нас будет усиление, потому что есть некоторые ребята сегодня не смогли прийти. Поэтому, я думаю, ну, на десятку мы рассчитываем.
Ну, прекрасные чувства. Мы играли еще в прошлом году, заявились. Ну, не так хорошо выступили, но надеемся, что в этом году мы с командой «Домоград» будем бороться за призовые места.
Вот сегодня вы открывали этот турнир, вы с соперником. Было какое-то стартовое волнение?
Да, команда хорошая. Сперва играли очко в очко, но потом мы оказались более опытнее и сильнее, и в конце мы их обыграли.
Ваша команда ставит какую-то определенную задачу на турнир?
Да, мы хотим занять первое место и, ну, считаю, что у нас может получиться все.
Как в целом организация этих турниров? Ну, понятно, что этот сегодня только начался, но он же не первый.
Хороший, как и в прошлом году. Я надеюсь, что так же самое будут проводиться эти турниры.
Чемпіонат ОБЛ тільки-но стартував, але вже розпочались перші зміни у календарі. Тільки 8 жовтня подав заявку Харчовик, який, зрозуміло, не був врахований у попередньому розкладі матчів. До того ж, чимало команд ще не визначились остаточно зі своїм складом. Отже, назвати потенційних лідерів та аутсайдерів дуже складно. Протягом наступного тижня команди мають потрохи втягнутися у хід турніру. Тільки після того, як усі зіграють хоча б по 2-3 зустрічі, можна буде робити перші прогнози та складати турнірну таблицю Одеської баскетбольної ліги.